Чому один пенсіонер з другою групою інвалідності отримує тринадцять тисяч гривень, а інший лише дві тисячі дев'яносто три гривні? Зараз поясню. Для призначення пенсії по інвалідності необхідно пройти ОКОПФО і мати страховий стаж від одного до п'ятнадцяти років, залежно від віку встановлення інвалідності. Розмір пенсії становить дев'яносто відсотків від розрахованої пенсії за віком. Тому при недостатньому страховому стажі фактичний розмір пенсії може бути мінімальним. До речі, мінімальна пенсія для непрацюючих складає дві тисячі п'ятсот двадцять гривень, а для працюючих дві тисячі дев'яносто три гривні. Та є винятки. Для військовослужбовців пенсія визначається не за страховим стажем, а на основі розміру грошового забезпечення. Це шістдесят відсотків або вісімдесят відсотків, якщо інвалідність отримана через військові дії. Мінімальна пенсія для людей з інвалідністю внаслідок війни другої групи становить тринадцять тисяч вісімсот двадцять дві гривні. Окремо визначена категорія – люди з інвалідністю, постраждалі від Чорнобильської катастрофи. Для другої групи мінімальна пенсія складає сім тисяч вісімсот вісімдесят чотири гривні, а для ліквідаторів тринадцять тисяч дев'ятсот вісімдесят дев'ять гривень. Отже, ключовий фактор розрахунку пенсії за інвалідністю для більшості – це страховий стаж. Водночас для військовослужбовців і постраждалих від Чорнобильської катастрофи застосовуються інші формули та підвищені гарантії. Це призводить до суттєвих відмінностей у розмірах виплат між різними категоріями отримувачів. А що ви про це думаєте? Напишіть в коментарях.